Що ви мене запросили. Я бачу, може, не дуже багато чисельно, але кожна особистість з дуже світлим обличчям, і мені це дуже приємно насправді. От, я не знаю, чи я перший єврей, який у цьому приміщенні щось має доповідати, але мені так здається, як то кажуть, за внутрішнім враженням, що я точно сьогодні перший і єдиний єврей, і я тоді скористаюся цією привілеєю, буду говорити, ну не дуже довго, але так хвилин десять-п'ятнадцять вашого часу займу. От, я, я єврей, як то кажуть, і від народження, і за духом, і за плоттю, і за кров'ю, і за чим хочете. Тому мені буде легко це робити. От, і я тоді розпочну, хотів з анекдота, але якщо час буде, розповім анекдота, до серйозних речей. Значить, треба зразу сказати, що іудаїзм то не є релігія в класичному сенсі цього слова. Бо іудаїзм це є народ, який є народом через те, що колись був укладений завіт певних людей з Всевишнім. Оце головна ідея, яку треба збагнути. Тому за визначенням, хто є єврей, євреєм є той, хто народився від матері єврейки. Тобто, бачите, народився, не пройшов якийсь спеціальний обряд, чи йому зробили обрізання, чи якийсь там інший ритуал. Ні, народився від матері єврейки. І другий варіант – це той, хто свідомо прийняв іудаїзм у відповідності до єврейської релігійної традиції. Отже, це, то, то є дорога з двома смугами руху. Перше – народитися, другий – свідомо захотіти відповідати критеріям і, головніше, бути прийнятими, як в родину приймають. Я думаю, що тут є багато жінок і чоловіків, вони розуміють, про що йдеться. Це як укладення шлюбу. Це завжди гра з двох сторін. Отже, приймають, одна родина приймає представника іншої до себе. Оце називається, що уклали шлюб. Шлюб – це не тільки дві людини. Це ще і брати, і свати, і матері, і батьки, і таке інше. Отже, то, то, то треба розуміти, що юдаїзм то не є релігія, то є спосіб життя нації, який ґрунтується на певних духовних цінностях. Це перша річ. Друга річ. Щодо е, ставлення, я думаю, що тут треба, як то кажуть, навзаєм сказати, яке ж ставлення юдаїзму до інших релігій, до, до інших народів, до інших конфесій, чи може є якась там декларація, чи інший документ з цього приводу. Ну, я можу сказати, що юдаїзм з самих початків свого виникнення, о, ми знаємо, що Тора, вона була дана одразу в двох вимірах. Як Тора, тобто як святе письмо, як письмовий документ, і одразу до нього були усні традиції, отже, тлумачення. Чи то те, що не було записано, але є натяк на те. Це називається усна традиція. Те, що пізніше, приблизно, приблизно з першого по шосте століття нашої ери було кодифіковано і називається таким словом, як Талмуд. Але Талмуд то є конспект е, ідей, які були відомі е, як усна традиція. Просто склалися такі історичні обставини, що були дуже великі утиски на єврейський народ, не, не, не було можливості от той величезний обсяг знань продовжувати адекватно передавати від батька до сина, від вчителя до учня. І тому прийняли дуже революційне рішення, незважаючи на те, що ця усна традиція мала б залишатися завжди усною, то знайшли компроміс, зробили конспект. Отже, не записали все, а записали, як знаєте, опорні конспекти лекцій, найбільш суттєві моменти. І от там же ми знаходимо дуже багато речей, які стосуються взаємин між єврейським народом і іншими народами світу, в тому числі іншими державами, іншими релігіями і ситуації знаходження євреїв поза юрисдикцією єврейської держави. Принцип дуже простий. Називається «Діна де Малхута Діна». Тобто закон держави то є закон. І його треба виконувати. Оце принцип, який в одне речення укладає всі відношення єврейського народу, юдаїзму, рабинів, релігії до того, як знаходиться в іншій державі чи в обставинах, коли влада не єврейська. Тобто треба виконувати закон, який прийнятий в цій державі. Причому застосовується термін не законодавство, а право. Тобто закон в розумінні більш ширшому, ніж просто те, що написано на папері. Це мається на увазі дотримуватися правових звичаїв, в тому числі прецедентного права, неформальних відносин стосунків, які об'єктивно складаються в тих чи інших історичних умовах, в тому чи іншому місці. Оце перша річ. Друга річ. Юдаїзм як релігія. Ну, завжди, якщо будь-яку енциклопедію відкрити, буде написано «світова релігія». Ну, це нам дуже, нас це дуже тішить, <laughs> але якщо чесно казати, ну яка світова? У нас дуже маленька релігія за кількістю віруючих. Всього десь дванадцять-п'ятнадцять мільйонів у світі. Всього, всіх. Тобто сказати, що це світова релігія, порівнюючи з християнством, чи з ісламом, чи навіть з буддизмом, це, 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 це ніщо. Але більш коректно було б сказати, що це релігія, яка має світовий вплив, отак можна сказати. Бо дійсно багато інших релігій, в тому числі таких монотеїстичних релігій, як християнство та іслам, вони виникли на базі текстів, які колись були суто єврейськими текстами. Оце друга така річ. І третя річ. Юдаїзм виходить з того, що є заповіді і є е, можливість бути людиною як в рамках юдаїзму, позитивною, праведною, нормальною, так і поза цих меж. Але у євреїв такої опції нема. Це опція для всіх інших людей.
Отже, для єврея є опція така: або він дотримується юдаїзму у всій повноті цих знань, або він залишається євреєм за будь-яких умов, що б він там не робив, навіть самі гідотні речі у світі, або самі найкращі речі у світі, він в будь-якому разі залишається євреєм, бо це факт від народження до смерті. І нічого з тим не можна поробити. Повірте, що є дуже багато євреїв, які б я не хотів, щоб вони взагалі були в єврейському народі. Але я ніколи не скажу, що він не єврей через те, що він там змінив релігію, чи він там став комуністом, чи якісь там інші зробив речі там, і, і потім завдав величезної шкоди єврейському народу. Він єврей, це факт, а ми від того страждаємо. Отаке буває. От. З іншого боку, людина, яка не народилася євреєм, абсолютно не зобов'язана з точки зору юдаїзму приймати іудаїзм як релігію, як дороговказ і, е, як то кажуть, е, займатися прозелитизмом не є місія єврейського народу, на відміну від інших релігій світових, в тому числі і в першу чергу. І це велика різниця. Отже, це релігія сім'ї, це не релігія така, що має включити всіх. В тому сенсі, між іудаїзмом та католицизмом, чи між юдаїзмом та християнством, чи між юдаїзмом та ісламом немає жодної конкуренції в тому плані, що ми не зазіхаємо в жодному разі на паству, на віруючих, які стосуються цих людей. Більш того, ми навіть не конкуруємо за душі, тіла, там, я не знаю, там, маєтки, таких інших людей інших конфесій, які залучені у, у цей, як то кажуть, діалог, щоб залучити врешті-решт до своєї релігії. Єдине прохання, яке у нас є, воно було, і я переконаний, що і буде, бо юдаїзм – це така досить консервативна система, що ми не можемо відмовитися від своїх душ, отже, від євреїв. Ми не можемо радіти тому, як беруть єврея, і він переходить в іншу релігію. То є проблема. Отже, якщо наш діалог ґрунтується на тому, що ви євреїв, як кажуть, не чіпаєте, а ми в тому плані залишаємось вірні своїй традиції, і, як це записано в Талмуді, в Шулхан Арусі, в усіх книжках, не займаємося активним місіонерством, тобто не закликаємо людей переходити до нас. А якщо навіть якась людина хоче до нас перейти, то повірте, що випробування і ті невіряння, яка людина, які людина проходить для того, щоб бути прийнята в іудаїзм, вони співмірні, але, мабуть, навіть перевищують, як переходить відбір до спецназу чи до найелітнішої там якоїсь там академії світу. Бо ми розуміємо, що це наша відповідальність перед людиною. Бо зараз людина, якщо вона є не євреєм, може дотримуватися семи дуже простих законів Ноя. Це я кажу з точки зору юдаїзму. Тобто не вбивати, не красти, не робити перелюб, дотримуватись законодавства своєї країни, жити в рамках своєї релігійної традиції, не займатися ідолопоклонством в такому самому грубому, брутальному сенсі цього слова.
І, по суті, справа, а, і, і тварин ще, не знущатися над тваринами. Так? І така людина вважається праведником. Крапка. Не умовно праведною людиною, не під знаком запитання, а праведна людина, яка має е, всі е, долі в майбутньому світі і таке інше. Якщо єврей обмежується цими, цими речами, то йому кажуть, що він навіть не дотягує там до дитячого садку. Не тому, що, як то кажуть, там у євреїв якась там завищена самооцінка, а тому, що Всевишній висунув єврейському народу інші і підвищені в деяких сенсах цього слова зобов'язання. І в тому, в тому плані надав відповідну можливість і тому встановив відповідну відповідальність, яка е, кореспондується з обов'язками. Але якщо єврей так робить погано іншій людині, то він відповідає як єврей. Якщо не єврей робить добре, він отримує винагороду як не єврей. І то не можна плутати. Тому, знову ж таки, дуже велике прохання зрозуміти мене конкретно. Юдаїзм радий, щоб не євреї залишалися не євреями, а щоб євреї залишалися євреями. Але, звичайно, це має бути на засадах толерантності, діалогу і в будь-якому разі, я думаю, що складно знайти якийсь прецедент в історії, щоб євреї робили якісь такі зазіхання на, на християн чи на християнські конфесії. Я маю на увазі не як окремо якийсь там хуліган напав на іншого, і ми скажемо, це євреї, там, <laughs> що він там від Синедрину отримав там завдання. Ну це ви розумієте, це безглуздя. Але я маю на увазі як державна політика, чи політика рабинів, чи політика релігії, чи таке інше. Такого ніколи не було, такого нема і такого ніколи не буде. Бо наша релігія, знову ж таки, ґрунтується на тому, що треба виконувати закони Божі. От. А щодо інших людей, вони мають жити у відповідності до власної традиції, от, жити, радіти життю, процвітати, і щоб тільки був мир у всьому світі. Оце наша така позиція. Анекдот, яким я завершу, він, він такий, що одного разу канібал спіймав трьох людей. Це був рабин, кантор і звичайний єврей, пересічний. Він каже, я, звичайно, гуманна людина, але все ж таки канібал, то я вас з'їм. Але дам вам можливість останнього слова. То давайте прохайте, що яке ваше прохання? Ну, рабин каже, дайте мені, будь ласка, можливість виступити з самою довгою промовою в своєму житті, щоб всі почули, який я такий ерудований і гострий на язик. Йому кажуть, так, нема питання, дамо тобі слово. Каже, а ти що, кантор, хоче? Кантор каже, я хочу заспівати молитовну пісню, найдовшу, найкрасивішу у своєму житті, бо іншого шансу вже не буде. Питаю у звичайного єврея, а ти що хочеш? Він каже, у мене одне прохання, з'їж мене до того, як вони розпочнуть.
От. То я, розуміючи натяк того анекдоту, я завершую. Дякую вам за увагу. От. І в жодному разі не хочу вас провокувати, щоб ви мене з'їли. З іншого боку, запевняю вас, їсти вас я не буду в жодному разі.